Що каже криптотрейдер під час мінету?
Ен Еф Ті просто мене змінило. До цього я був чорний.
Я вас сейчас заколю тут всех. Спокойно! Спокойно! Ти дрочив в школі? Угу. Угу.
Привіт усім китам, бикам, ведмедям і просто криптанам. Ви на шоу «Криптонуті», шоу, в якому знання про крипту можуть принести вам гроші, а незнання буде покаране. Мене звуть Артем Дамницький, і ми починаємо. Сьогодні гості нашого шоу комік, пранкер, медіа-експериментатор Антон Мурафа та професійний криптотрейдер, чорний пояс зі скальпінгу та засновник трейдингової компанії Peterson Trade Петро Ребрина. Шановні гості, традиційне наше перше питання. Як ваші стосунки із криптою?
Залежно від того, куди йде біткоін. В цілому зараз не дуже. Арбітр мінус три тисячі, але я вірю, що все буде добре. Хоч би так було.
Пане Петро, у вас?
Ну, якщо порівнювати з тим, що було раніше, раніше були профіти, ну, побільші, зараз такий ринок, що, ну, дуже багато чого змінилося, то профіти мізерні, але, ну, щось є, якихось пару сотень тисяч доларів є. Але не...
Бідолашний, як ти виживаєш?
Да. <laughs>
Дорогі друзі, до речі, напишіть в коментарях, як у вас справи з криптою. Нам дуже це цікаво, будемо дивитися, читати і розуміти, що нас дивляться дуже серйозні люди. Досі не маєш аккаунту на Binance? Забирай промокод ю ей YouTube та отримуй двадцять відсотків знижки на торгові комісії. Друзі, наша гра складається з чотирьох раундів. Перший раунд має назву «Тапалка», і ми прямо зараз переходимо до нього. Ви бачите перед собою ці кнопки, можете спробувати їх. Клас.
А, о, а.
Да.
А, дивись. Або підготувалися, прикольно, молодці.
Так, ну не перекайфуйте. Дивіться, вони вам потрібні для однієї простої річі.
Да, вибач.
Перед вами зараз стоять магнітні дошки, на яких треба зібрати пари монет. Там буде логотип монети і її назва.
Ви вважаєте, що це справедливо, правильно?
Ми вважаємо, що це дуже справедливо.
Пранкер-приколіст і медіатрейдер, і вони, ну і, да,
Так.
Я чесно, я, я, чесно кажучи, теж не, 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 не во всіх криптах розбираюся.
справедливо.
Я, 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 я торгую те, що бачу, але я не знаю, як називається крипта якась, якщо що.
Ну все, не починай.
Але є секрет. Перші три раунди ніхіра не вирішують.
Хорошо, поїхали.
Тож, ваша задача зібрати пари е, монети, її назва та її логотип. Коли ви збираєте всі десять і ви впевнені, що ви це зробили правильно, ну або неправильно, тисніть на кнопку, і ви тим самим зупините вашого опонента. Тобто, наприклад, ви можете зібрати всі десять пар, а тим часом ваш опонент буде мати всього п'ять, і у вас більше шансів зібрати більше балів. Якщо всім все зрозуміло, ми переходимо до раунду тапалка. Три, два, один, погнали!
Бля, воно дуже погано відклеюється.
Да, да.
Та бля. Сюди. Шиба, сюди. ю ес ді ти, сюди. Я говорю, е, е, ефір сюди.
Е.
Е, ю ес ді ти, де?
Пепе. Е.
Бля, не знаю. Не знаю, що це.
Шиба, Пепе, Пепе, бля.
Пепе, знаю. Де Пепе? Ось.
Пепе. Е.
Е, цифра сім.
Солана.
Цифра сім це що? Не знаю.
Ефіріум, е, Тезер, ю ес ді, шо?
А, Солана, С. Ось цей раз.
Та все, похер.
Ні!
Зупинилися. Пане Антон, прибирай. Давайте будемо чесними. Ми за спорт в цій грі.
ю ес ді, шо?
Давайте.
Бля, а мо... Е, м...
Тезер сюди. А це...
І оце пішло отак.
А що, тезер ні?
Ну, ти не встиг уже. Петро тапнув так.
А, ну не встиг, ладно.
Було так. Давайте рахувати. Петро був першим, хто закінчив гру. Тож, біткоін правильно. Догікоін правильно. Dogwifhat правильно. Ефір правильно. Тезер правильно. Солана правильно. Shiba Inu правильно. Пепе правильно. Litecoin правильно. І ю ес ді Coin теж правильно. десять з десяти.
Вітаємо, Петро.
Да, дякую.
Будемо перераховувати чи...
Ні, дякую, я довіряю.
В цьому раунді розігрувалися перші сто ю ес ді сі, і їх отримує пан Петро.
Та добре.
Складно?
Ну а ми рухаємося далі і переходимо до раунду під номером два.
Два.
Раунд два має назву «Криптоінтуїція». Ваша інтуїція може допомогти вам виграти у ньому двісті ю ес ді сі. Зараз перед вами з'являться п'ять людей, незнайомих ні вам, ні мені. І нам потрібно буде визначити, хто з цих людей створив власну ен еф ті. Готові побачити їх?
Да,
Покажіть
Е, так.
давайте, показуйте.
нам цих людей.
На.
Починає Антон, тому що він поки програє, і питання таке, як взагалі стереотипно має виглядати людина, яка створює ен еф ті? Як ти думаєш?
Давай так, я теж створював свій ен еф ті. Я виглядаю як людина, яка створила ен еф ті? Ні. А я створив бутерброд і сканував з лососем. І виклав, і ніхто не купив його. А я заплатив за те, щоб його викласти, тринадцять доларів, по-моєму. Вибачте, і так. А, це має бути людина сфокусована на своїй справі, в-, з поганим зором, без е, грошей.
Хто з цих людей підходить під ці критерії?
Ніхто. Це має бути точно хлопець. Я... А яка ен еф ті? Можна якась підказка? Типа, ен еф ті на яку тему?
А потім ми подивимося. У людини, яка є власна ен еф ті, вона її покаже.
Я обираю хлопця справа, праворуч, в худі.
Це ваша остаточна відповідь?
Почекай, що ти в жилетці? Ну хто в жилетці ходить? ен еф ті-шники.
<laughs> Або оператори.
Почекай, ну як? А чого ти в жилетці? Це мене, мене хочеться заплутати якось. Чи в жилетці? Ладно, я залишусь на своєму першому варіанті, який мені просто інтуїтивно підійшов. Да, хлопець в худі.
Я можу приймати цю відповідь.
А?
Я можу приймати цю відповідь.
При, е, почекай. Так, а може хтось інший? М-м, Ось ти в наушниках, ти N F T робиш, щось слухаєш, N F T. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, десь у нього картинки є там, може.
Да. До речі, на CryptoPunk схоже.
Ну, це, це було б сильно легко.
Да. Хоч, ну... Добре, дівчата можуть зробити N F T?
Або сильно сложно.
Які? Можуть якісь зробити. Обидві з телефоном стоять в руках. Типа, перевіряти ціну
Готуються показати тобі.
Да, може готується ти показати.
постійно, да. До речі, готуються показати ціну. Мені здається, все ж таки, я передумаю. Щось мені інтуїція підказує, що це не ти. Добре, я обираю чувака в жилетці.
Тобто ти думаєш, що жилетка є тією підказкою, яка наводить людину, що вона створює ен еф ті.
Да, мені здається, Бутерін ходив би.
Скільки ен еф ті-шників ти бачив в жилетки?
Я не бачив ні одного ен еф ті-шника вообще в житті ніколи. Але мені кажеться, Бутерін ходив би в такій жилетці. Да. Да, я так оцінюю. І годинник в нього такий ен еф ті-шний.
Шановний номер два, добрий день.
Добрий день, Олександр.
Як вас звуть? Скажіть, будь ласка, Олександр, як розшифровується ен еф ті?
Е, я, на жаль, не знаю як.
Ну, спробуйте, можливо, якийсь свій варіант. N.
Ні, та.
Ну, F.
Ну, е, Found, наверное.
Фаунд, да.
Found і T.
Тітьки.
Transaction, наверное.
Тож, людина, яка не знає, як розшифровується ен еф ті, чи є ви творцем власної ен еф ті?
На жаль, ні, хлопці.
Дякую вам.
Я грузчик.
Ва-ва-ва-ва.
А що ти в жилетці? От ти просто ходиш в жилетках, тобі подобається?
Ну, я грузчик, тому що так.
Все, почув тебе.
Да, мені подобається.
Пане Петро, шанс обрати вам людину, яка, на вашу думку, є творцем власної ен еф ті. Хто з цих чотирьох учасників, на вашу думку, є ним?
Ну, це, ну, це, це не чесно, тому що в мене тепер, ну, більше, да, да, у мене більше шанс тепер, мабуть.
Менша виборка. Да, вибирай, що ж робити.
Е, ну, давайте почнемо з того, що хто создає ен еф ті, ен еф ті-шки?
Таке життя. ен еф ті-шники.
Да, о, хорошо щас було. От. Е, я думаю, темщики. Дівчата темщиками е, не можуть бути. От.
Погано ви знаєте деяких дівчат.
Да.
Так.
Ага.
Нас не зацькують за стереотипи якісь. Хоча, може, ен еф ті кухні чи пральна машина. Ладно, давай.
<laughs> От зараз, мабуть, да. Мабуть, зацькують після цього. Хочу сказати, що е, з самого початку, як тільки відкрилася ширма, я хотів е, вибрати е, хлопця в жилетки, <laughs> тому що е, <laughs> е, да, да.
Я його забрав.
Мені повезло, що, що ти його забрав. Я думаю, як виглядають люди, які створюють ен еф ті. По-перше, це е, темщики, от, а по-друге, це люди, які якось прийшли до ен еф ті, значить, їх повинен трохи, ну, якось крипта трохи підшатнути їхній емоційний стан, і на лиці це повинно якось відобразитися. Е, дівчинка, да, дівчина з, е, справа, е, вона сильно улибається.
Вони мають бути сумні.
<laughs> Я сумніваюся.
В крипті не бувало, значить.
Да, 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 я, я сумніваюся. От. Я сміюсь чого, тому що це вже, ну, остання стадія. Да, мені вже погано дуже. От, да. А, а от е, дівчина зліва, от, вона сильно, сильно серйозна. От, я Я б дівчат би в даному випадку не вибирав би, е, як розробників N F T. От. Е, Хлопця посередині, я думаю, е, сильно просто, щоб в нього, ну, там...
Занадто сучасний, да?
Е, не, да, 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 є.
Уявляєш, ти обираєш його, він каже, я створив власне N F T, показує там те саме, що в нього на футболці. Як вам такий хід подій?
Дуже сильна була підказка, я не знаю.
Я, я передумаю, давайте, е, я, я взагалі на фарт, на дівчину зліва, я от вибираю, от мені кажуть, да?
І я вже потім хотів теж її вибрати. Да.
Номер один.
От давайте дівчину зліва. От вона така не, неприметна, стоїть, стоїть, взагалі не подає віду. От, давайте попробуємо її.
Номер один, добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Лілія.
Лілія, скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена картина?
Картина?
Так.
<laughs> Ен Еф Ті? Картина.
Ні, просто картина у житті. От просто яка ваша улюблена картина?
Е,
Окей. Е, Лілія, скажіть, будь ласка, а ви в дитинстві любили малювати?
так.
Що ви зазвичай малювали на уроках малювання?
Ен еф ті-шки нам буде.
Е, пейзажі?
Скажіть, будь ласка, чи є у вас N F T у вигляді пейзажу?
Немає.
На жаль, це не номер один. У нас лишаються три учасники.
А просто ен еф ті.
А?
Тобто ніякого ен еф ті точно немає.
Ну, якщо людина малювала завжди пейзажі, чому б не намалювати N F T в пейзажах?
Бо вже подорослішала, то в школі вона малювала.
Логічно? Логічно. Ну, давай перепитаємо, щоб не було потім під...
Чи є у вас, в принципі, ен еф ті?
Ні, немає.
Я казав, що неї нічого немає.
У нас лишається три варіанти. Пане Антон, ваш шанс відігратися.
Я можу переобрати?
Так. Тож, друзі, в нас лишилося три варіанти.
Я хочу повернутися до свого першого передчуття, яке було на початку, і все ж таки обрати хлопця в худі.
Я хочу, я хочу тобі сказати, що зараз дуже відповідальний момент, тому що якщо ми зараз виберемо е, людину, яка, е, в якої є N F T, то ми задамо тренд, як, вигляд, як повинні виглядати ен еф ті-шники після цієї передачі.
Ну, я думаю, нічого страшного, якщо ен еф ті-шників буде більше. У темщиків буде менше роботи.
А є ще така історія, що може всесвіт зациклитися. Можна зробити N F T з зображенням ен еф ті-шника. Звертайтеся.
Вирізайте цей кусок.
Тож, номер п'ять. Вас нарешті обрали. Добрий день.
Вітаю.
Як вас звуть?
ен еф ті.
Мене звати Валерій.
Це ен еф ті-шник. Я можу, я не знаю, я можу ставити гроші. Валерій, вітаю. Він дуже однос-, так односкладно відповідає. <laughs> Постійно.
Як ен еф ті-шник, да?
Я бачу коди, я бачу печать, от він може друкувати, не дивлячись на клавіатуру. Я це бачу.
Валерій, скажіть, будь ласка, ви прийшли з телефоном зараз на зйомку?
Так, звичайно, як і всі.
Будь ласка.
Він у вас десь лежить в кишені?
Так. ен еф ті-шник.
Звичайно, так.
А можете нам показати щось цікаве на вашому телефоні?
Без питань.
Наприклад, ен еф ті.
Ну, от, якщо вона там є, то давайте прямо підемо з козирів і N F T покажемо.
Ну,
Сюда!
я не знаю, як ви це зробили, але ви попали в яблучко.
Я просто відчув. Я відчув.
двісті ю ес ді сі отримує пан Антон, і він стає лідером
Дякую.
Це було хорошо.
нашої гри, а раунд два завершено.
Я щасливий.
Криптоінтуїція принесла нам нового лідера в нашому шоу.
Вітаю. Дякую, да, це я. Чуйка, чуйка.
Крипту у нашому шоу виграють не тільки учасники, а й глядачі. Стежте за літерами, які рандомно вспливають на ваших екранах протягом випуску, збирайте з них слово, пишіть його у формі, виконуйте всі умови і отримуйте крипту. Ну і не забувайте про головну умову. Ви маєте бути підписані на YouTube канал Binance Ukraine. Все, крипта майже ваша. Раунд три має назву «Криптополив», його умови дуже прості. Зараз на вас чекає перестрілка жартами про крипту. Але ваш опонент під час того, як ви будете розповідати жарт, буде набирати повний рот води. І якщо жарт виявляється смішним, ви отримуєте один бал, але є невеличка побочка, на вас виліться вода.
Так.
Ми будемо читати жарти по черзі. Переможе в цьому раунді той, хто збере більше балів, хто більше разів розсмішить свого опонента, і, власне, той і виграє чергові двісті ю ес ді сі. Якщо все зрозуміло, можемо починати. Починає в нас пан Петро, тому що він поки що наздоганяючий в цій грі, і його перший жарт.
Давай щось не дуже.
У криптана завжди є план на майбутнє. Або крипта виросте, або він піде сосати за гаражі за ефір.
Дякую.
Ні.
Напилась.
Ні.
Нормально. Тепер я?
Хорошо.
Та.
Треба щось максимально жорстке взяти. Запитання. Чому Бог створив криптоаналітиків? Щоб на їх фоні синоптики виглядали не так хуйово.
Поки нуль нуль.
Видаляю.
Пан Петро, ваша спроба.
Ковтай, Петро.
Друзі, пропозиція для вас. Заливайте улюблений шматочок з цього шоу собі в TikTok. Він набирає десять тисяч переглядів, ви позначаєте аккаунт Binance Ukraine і все, ви можете виграти крипту. Цих шматочків може бути одразу декілька, обирайте свій улюблений, але потрібно виконати одну головну умову. Вам потрібно встигнути до виходу наступного випуску. Все, крипта майже у вас.
Ну, сейчас буде прям, прям пиздец. Хорошо? Э.
М-м.
<laughs> Сорі. <laughs> Хорошо. Не, сейчас. Сейчас буде. Присаживайся. Сейчас, сейчас. Я настроюсь просто, хорошо?
Так, я випав. Не дивись на мене так довго, молча. Кажи вже шутку. Він отак, він набирає, я набрав воду, він сидить.
Хорошо. Заходить криптотрейдер в банк, а банкір йому каже: пошел. Сорі.
Ну, нормально було.
До цього було смішніше, да?
Мене трошки тошнит от водички количество. Хорошо.
Наступний жарт від Антона.
Угу. Вмирає старий вонючий трейдер. Зібрався консиліум лікарів, і професор каже, зараз у нього температура сорок, якщо буде сорок два, він помре.
Угу.
Трейдер розплющує очі і каже, на сорок один і вісім продавайте.
Ну, жиза, жиза. Не смішно, просто жиза.
Було важко, але учасники тримаються.
Угу.
Рахунок поки не відкритий.
Що спільного між сивим дідом-мільйонером та криптотрейдером? У діда сиве волосся на груді, а у трейдера між зубів.
А чо так? А чо волосся між зубів? Що це за бред? В чому прикол?
Я не знаю, але ти засміявся, вода в тебе полилася.
Треба,
Дуже тупо. Ну ладно.
один нуль Петро повів.
Ах.
ну там, ну, типа, крипта не росте, а ну, і трейдер другим зарабатує там крипто.
Чого? А. Я просто від... Я не зрозумів, так тупо було.
Сложно?
Да.
Хорошо.
Так, набирай. Що спільного у моєї колишньої і крипти?
Угу.
З колишньої я вчасно вийшов. А арбітром у мене мінус три тисячі вісімсот.
один один.
Це жиза. І це не смішно.
Фінальне коло. Рахунок один один. Якщо в цьому колі ви не розсмішите одне одного, то буде все вирішувати монетка.
Угу. А у мене останній нормальний жарт, всі інші не смішні.
Е,
А, ти читаєш щось, да?
Так, зараз черга пана Петра.
угу. Ну, це про тебе буде.
Угу.
Так совпало. Е, Що спільного між альтсезоном та сексом мурафи? Ну, ти ж знаєш, скажи.
Угу.
<laughs> Та знаю.
Угу.
Е, І те, і те дуже велика рідкість.
А от і ніхуя.
Да.
У мене секс раз на місяць. Нормальні пацани так і роблять.
Охуєнно.
Ну я не розсміявся, це я просто виплюнув. Е, тепер у мене. Давай, останній. Алло, привіт, це експерт з криптовалютів? Так. А чому шепчете? Я на алгебрі. Ну, школьник, типу, пише, математика.
Угу.
Ти дрочив в школі? Ой. Треба було щось питати на кшталт цього, да?
Мгм.
І ковтай.
М, Спасибо.
Будь ласка.
М.
А, така, да, я не знаю вже, що, як, щоб було хоч трошки смішно.
Догон, да? Догон чуть-чуть, да? Угу, угу, угу. Чим відрізняється криптотрейдер від е, гея? Угу. Криптотрейдеру е, больніше сидіти на стільці. Нормально зараз, ні?
Угу, угу, угу.
Нормально? Ні? Ну, ага.
Чому біткоін ніколи не виросте на Троєщині? Ти не знаєш. Тому що там бичка з початку дев'яностих. Пам! Наступна. Яку крипту виклала... Привіт всім. Яку крипту виклала дівчина на Онлік? ю ес ді ті-тічки. Ха-ха. Все.
М. <laughs>
А.
Якась була смішна, да. Якась. Як...
Ні, якась була.
Ну, там була.
Зайшла одна, хорошо.
Була якась, да.
Як криптотрейдер розуміє, що монета зараз виросте? Тут на- просто так написано, бутилка, на якій він сидить, заходить глибше. Я не знаю, що це. Ні. Ну, про раз в місяць нормально.
Угу. Угу.
Ну що ж, друзі, криптополив завершено під цю струю, власне. І я оголошую результат.
Так.
Рахунок один один, тому долю вирішить монета. Обирайте лого Binance чи напис Binance.
Напис Binance.
Ну, лого.
Лого Binance, лого Binance, і цей раунд виграє пан Петро. Рахунок стає триста двісті.
Вітаю.
Дякую.
Удачі.
Але це все нічого не означає, тому що всі кошти забере хтось один, і станеться це за підсумками нашого раунду номер чотири, до якого ми прямо зараз переходимо.
Ходимо.
Фу.
Раунд чотири. Приборкай бичку. Вирішальний раунд. Приборкати бичку може тільки справжній потужний криптан. Власне, всі кошти забере той, хто виграє цей раунд, а той, хто програє, на нього чекає довгоочікуване покарання. Першим буде починати пан Петро, тому що пан Антон поки програє, йому треба дати невеличку фору. І ми запрошуємо вас, Петро, до приборкання цієї бички. Удачі вам!
Дякую.
Давай.
Як думаєш, скільки Петро зможе протриматися на бику?
Ну, я поставив би шорт до п'ятнадцяти секунд. Максимум.
Тоді як оціниш свої шанси?
дев'ять, шість секунд. шість секунд.
Амбітно. Ну, давай подивимось.
Да, він хлопець дуже, я думаю, мені буде складніше.
Тож, три, два, один. Погнали!
Давай. п'ятнадцять секунд має бути. Ну, виглядає складніше, ніж я думав. Давай, ще трохи. Нічого собі. Ой-ой-ой, лишенько.
І результат пана Петра тридцять дві секунди. Браво, це дуже потужна спроба.
<laughs> Я, я, уя- я, я уявляв свою бичку набагато і- по-іншому. Ну, да, і не так больно, чесно кажучи.
Набагато легше і приємніше, да? Якісь поради, може, від е, експерта?
Ну, треба, е, треба просто старатись не впасти. Єдине, що я можу сказати.
Чувак, дякую. Виросло — продавай, впало — покупай.
Да. <laughs> Да. Іде вправо, нормально.
Вліво — хуйово.
Да.
Мені здається, після цієї поради, пане Антон, ви абсолютно готові до того, щоб приборкати бичку.
Абсолютно готовий. Я пішов приборкувати бичку.
Удачі!
Я бичко-приборкувач.
Як взагалі відчуття після цього перформансу?
Е, больно. Да, больно. Е, защемило е, шию, е, болить нога. От, а так в цілому, е, в цілому нормально.
Як думаєш, що зможе Антон протриматися довше, ніж ти?
Е, ну, я думаю, е, я думаю, зможе. Він такий хлопець, хлопець хороший, хальоний хлопець такий.
Буде тридцять три секунди, я падаю.
Да. В тебе все чітко, да? Раз в місяць, раз в місяць секс, тридцять три секунди ти падаєш.
Да, на одну секунду. Да?
Хорошо, я понял. Ти чіткий парень. Хорошо, удачі тобі желаю.
Дякую.
Ну що ж, три, два, один. Погнали!
Ні, ну нормально так, слухайте, тримається. А шеф, а ну дай, а, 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 а дай, будь ласка, бі- бі- більше е, швидкості. А крутани по колу.
Так, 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 що ти?
Ще, скільки він? Да, е, да, ще сильніше, шеф, сильніше, давай. Ще, ще трошки.
Спокійно!
О, і, а, о.
Спокійно!
Все, спроба завершена. Ми фіксуємо час. О, я навіть не буду казати час, хай він прийде. І ми тоді на максимальній інтризі все всім оголосимо.
Ні, ну тримався ти хорошо. Я думаю, десь плюс-мінус однаково з моїм результатом. От.
Точно робив жорстче. Точно. Фу, а може я і програв? Ну давай, скажи вже скільки, бо було десь хвилини чотири. По відчуттях.
У відчуттях?
Чотири доби.
Фух. Тяжко, нічого не вдарив, але трохи запихався.
Ну що ж, друзі, головна інтрига, цей раунд вирішував все. Хтось зараз забере собі весь банк у п'ятсот ю ес ді сі, а хтось забере собі одне з п'яти покарань.
І пару травм.
Да.
І пару травм.
Уже дві є.
Тож, за підсумками цього раунду, пан Петро показав результат тридцять дві секунди, а у пана Антона результат тридцять три секунди. Перемагає Антон і забирає весь банк нашої гри.
Сюда!
Так.
Да, я ж казав, на одну секунду, на одну секунду мені достатньо, і все, і результат в кишені.
Вітаю!
І нічого не зламав.
Ти чітко знав, що ти на тридцять три секунди ти вже, да? Угу.
Да, мені треба просто дати результат, і все.
Я понял.
Не повірите, пан Петро, це ще було не покарання. Покарання буде трохи далі, і дуже скоро ми дізнаємося, що це буде за покарання.
Але вже больно. А вже, вже боляче, якщо чесно.
Ну що ж, друзі, гра завершена. Вітаю вас з дуже потужною грою, дякую вам за участь.
Дякую, да.
Ну і настав час перейти до головного, до призів та до покарань. Сьогодні чек у п'ятсот ю ес ді сі на благодійну потребу отримує Антон Мурафа.
Да. Дякую. Я.
Ага.
Вітаю! Ти позбувся покарання і отримав перемогу.
Дякую.
Пане Петро, на вас чекає місія не менш відповідальна, але менш весела. Перед вами дошка з покараннями. Вам потрібно обрати одне з них.
Тут жорсткі покарання?
Думаю, що після бика все лайтове.
Да?
Та.
Ну, хорошо, ця в центрі стоїть, вона мені подобається. <laughs> Нічого нового.
Стоп-лосс.
Стоп-лосс.
Покарання стоп-лосс дуже просте і дуже приємне. Зараз з'явиться ноутбук, на якому буде йти рандомайзер. І коли ви скажете стоп, я натисну на стоп, і буде написана кількість ю ес ді сі, яку ви маєте теж задонатити у цю потребу.
Окей.
Але вже зі своїх коштів, не з коштів переможця. Будь ласка.
Угу. Ти щ- щось будеш казати, ні?
Ти скажеш стоп.
Так, зараз...
Я, я просто кажу стоп і все, да?
Так. Від вас мені потрібен стоп. Я натискаю, ми бачимо, яку ви суму докидаєте на цей збір.
Добре.
Якщо, якщо буде мало, може ще раз нажми.
Хорошо. Стоп.
тридцять.
Це не серйозно.
тридцять ю ес ді сі.
Давайте, давайте ще раз, да, давайте ще раз.
Я натискаю.
Давайте ще додамо до цієї суми, давайте додамо ще.
Давайте.
Скільки випаде, скільки додамо.
Окей, кажіть.
Начали.
Старт.
Старт. Стоп. Давайте ще.
Ще дванадцять. Ще.
Давайте ще, да.
Погнали.
Вже сорок два.
Стоп. О, да.
шістдесят. сто два.
Давайте, да. Давайте сто два і ще подвоїмо, давайте двісті буде. От.
двісті. Друзі, сьогодні у цій грі пан Петро виконав покарання, але воно вийшло перемогою, а не покаранням, тому що наша благодійна сума зросла до семисот ю ес ді сі.
Да.
Я вважаю, що цей факт заслуговує на вашу вподобайку, на вашу підписку. Друзі, це було шоу «Криптонуті». Дякуємо, що ви були з нами. Дуже скоро побачимося знов. Всім па-па!